Починаю рецензію. Балагутрак Ростислав Васильович. Так, титулка нормальна, завдання ми пропускаємо, завдання друкувати не треба, воно є. Зміст, зміст. Сторінки не розставлені. Так, вмикаю редагування, я буду заодно і редагувати. От. Сторінки не розставлені, сторінки треба розставити згідно того, який у нас. Значить, тут Балагутрак, отут верстат, електронний верстат, як називається. Отут групу поставити після Х П І, аркушів, вкажете, скільки аркушів, так. К П нуль сорок один двісті п'ятдесят, нуль сорок один двісті п'ятдесят це шифр, треба глянути, який у вас шифр. І ось сюди двадцять два, не три нуля, а двадцять два. Далі дивимося, значить, у вас не відформатовано, це матеріал взятий з Вікіпедії, значить, відповідно, ви вмикаєте, вмикаєте ось флажок, так, і пробуємо форматувати. Ну, перше, ми отак його засвідчимо. Бачите, по лівому краю вам треба вмикати по ширині, по ширині, абзац одиниця, все правильно, але от бачите, які у вас розриви пішли. Чому ці розриви? А тому що ось ці кружочки стоять, їх треба прибирати. Через delete їх прибираєте, і тоді у вас стане все нормально. Ну і ще ось цей кружочок. Можна не всі, але щоб у вас стало все нормально. Ну, от. Так, красним підкреслено, це якщо слова не зрозуміли для української мови. Далі, знову ж таки, дивіться, по лівому краю все тут вам треба по ширині. По ширині все робите. Так, тут у нас одностійкові, координатно розточувані. Добре. Це все добре, англійська мова також. Чому також у нас не нравиться? Також не нравиться. Чомусь не зрозуміло. Українська. Далі, знову ж таки, все має бути по ширині. Засвідчуєте по ширині. Така вимога. Так, отут розрив сторінки добре знаєте, як робити. Значить, отут у нас те ж саме нуль двадцять два має бути. Далі, отаке ось, отаке ось робити не можна. Оці пробіли прибираєте, відступ має бути одиниця. Радіально-свердлильного верстата, моделі, так, ми отут пробіли між дефісами, не має бути пробілів. І по ширині, і по ширині має бути. Отут слово технічна характеристика, ну, по-перше, російською мовою написано, значить, перекладете, і Шрифт має бути Times New Roman. Так, Times New Roman. Ну тут у вас теж шрифт не ваш шрифт. Поміняєте. Знову ж таки, засвічуєте, натискаєте сюди, Times New Roman, ну і все. І як мінімум дванадцять, а взагалі-то чотирнадцять вимога. Бачите, ось у вас спригнуло, спригнуло, бачите, спригнуло. Чому? А тому що абзац отут став на, на ваших колонках, тому що ми робимо? Можна або кожного так скидати, або розтягнути саму табличку можна, так, ну, або скидати, отак ставити курсор і скидаєте, щоб у вас все тут нормально стало. Так, якщо отак у вас вискочить на наступну сторінку, вверху повинно писатися, що продовження такої-то таблиці. Ну, якщо ви отак підредагуєте, то воно у вас не повинно. Якщо же, то, то далі один два розділ обов'язково починається із нового листа. Відповідно, тут вставляємо вставлення, сторінки, розрив сторінки, от так повинно це бути. А отут повинен бути ось отакий розрив сторінки. Кожен розділ з розриву я більше не зупиняюся до цього. Далі. Заголовки, заголовки. Ми теж по ширині, теж по ширині їх і одиничка відступ. Отут у нас засвічуємо, так, перевіряємо, повинно бути півтора, і макет має бути отут нулі. Всі повинні бути. Так, і відповідно на основному ширина має бути все. Далі перевіряємо. Значить, недопустимо одна сторінка, мінімум дві сторінки. Мінімум дві сторінки, відповідно, шукайте текст. Де його шукати? Його шукати у лекціях. У лекціях електроустаткування, звертайтеся до лекцій, там все матеріали є. На одиничку відступ. Якщо тут отак далеко відскочило, беремо, підсуваємо. Вимога до електроприводу, так, це в лекціях ми знову ж таки, у вас все форматування по лівому краю, подивіться, треба все, щоб було по ширині. Я на цьому більше не зупиняюся. Якщо у нас щось розшифровується, а тут стояти дефіс не має бути, повинен стояти тире. Отак робиться тире. Довгеньке тире, а отут все повинно бути тире. І тоді копіюєте, вставляєте. Так, по ширині, по ширині все повинно бути. Оцей пробіл не потрібен. По ширині, по ширині все повинно бути. Так. І отут же, відповідно, розрив, розрив, вставка. Ще раз показую сторінки, розрив, отак він вставляється. Якщо цей розрив перескочив сюди, ми його підтягуємо вверх. Ми його підтягуємо.
Так, ось раз, і він підтягнувся, і от тоді розділ один чотири став тут дуже гарно все. Красиво, на одиничку відступ робимо. Засвідчимо, можна по-другому, дивіться, на основному є абзац. Нажимаєте на абзац, виравнювання по ширині, ліворуч, все повинно бути нулі. Отут все повинно П Т теж з нулями. Спеціальний перший рядок відступаємо, можете один двадцять п'ять, можете один, так, міжстрочний інтервал півтора рядка. Окей, і все воно. Якщо тут дуже вам не нравиться далеко, значить що ми робимо? Отак ми його виставляємо і підсовуємо його ближче. Все воно підсовується. Так, ну тут опис розриву немає, знову ж таки поставити. Знову ж таки, розділ один чотири. На один листок недопустимо, мінімум два. Далі, далі, що це у нас? Схема частин, кінематична, не обов'язково. Значить, всі схеми повинні бути підписані. Дивіться, розташування, значить, підписуємо як рисунок. Який рисунок? Дивлячись по розділу. У нас розділ один п'ять. один точка п'ять це перший рисунок, значить один, потім пробіл, дефіс, пробіл, буква. Оп, і в нас тире вискочило, і отак у нас один п'ять один. Відповідно, оцей рисунок нижче буде називатися рисунок один п'ять два. І кінематична схема, отаке ось це прибирати. Як воно прибирається, оця назва? Ви заходите, ось бачите, засвітився формат, заходимо в формат, обітнути або обрізати, обітнути, і беремо його і обрізаємо. Ну, перед цим же ж назву, звісно, напишіть. Так, кінематична схема — це прекрасно, але повинно бути, звучить як в нас розділ. Опис роботи принципової електричної схеми. Її тут немає, вона не описана, її треба описати. Якщо ви знаєте, як описувати, тут ось пробірчик. Це оцей розділ ви вставляєте в один два. Кінематичну схему описуєте в один два розділ. Отут ось пробільчик, після крапочки пробільчик. Так, це вставляєте. А якщо не знаєте, як описувати електричну схему, яка у вас буде, ви виписуєте основні елементи, я вам підскажу, як їх описати. Далі, знову ж таки, вставляємо розрив. Розділ починається виключно із нового листа. Так, отут ми засвічуємо, виставляємо по ширині. У вас тут не зрозуміло, як абзац одинички, отак все рівненько помістити. Буква Д ставиться от сюди, після неї ставиться обов'язково вимога кома. Так, після неї ставиться кома, так, залишитися. Чекаю, може ж таки приєднається пан Балагутрак.
Де, якщо вискочила велика буква, ми її робимо маленькою. Так повинно бути, щоб усі в нас оці буковки одна за одною була. Значить, отут знову ж таки щось з макетом не то, нулі стоять. Основне, отут у нас все нормально. Так, далі отут де і так далі. І дивимося наші цифри, чи ваші цифри тут. Дивимося цифри. Ваше завдання тридцять п'ять сто сімнадцять. тридцять п'ять сто сімнадцять, і тут у нас сімдесят дев'ять нуль двадцять вісім. Так, нуль двадцять вісім, сімдесят дев'ять, тридцять п'ять, сто сімнадцять, всі ваші цифри. Добре, значить, получилось десять тисяч сімсот, одинадцять вісімдесят чотири, де знову ж таки з абзацом не можна, всі оці з абзаца повинні бути, так, підставило одинадцять, вийшло сто сім. Далі, де воно тут? Отут всі забувають ставити дорівнює, хто там вам робить. сто десять обертів за хвилину, так, вибираєте із додатка один, потім його не треба. Так, оце посередині все, сто десять поставили, вийшло дванадцять нуль вісім. Далі отут на тридцять п'ять на двадцять вісім, так, вісімдесят, вісімдесят вісім. Далі, ну, це розділ, треба його чи вище підняти, чи навпаки вниз спустити, може навіть ось сюди. Так, підставили сто десять, вісімдесят вісім, дев'ять дев'яносто п'ять у вас вийшло. Де, знову ж таки, всі де треба, без абзаца. Так, і вибираємо наш двигун АІР на одинадцять кіловат, тобто більше, ніж дев'ять і дев'ять, це на одинадцять кіловат. На одинадцять кіловат. Так, потужність ми перевіряємо, що ви тут вибрали. І потужність на три тисячі. Копірувати. Перевіряємо ваш варіант, чи у вас три тисячі. Чи у вас три тисячі. Дивимося, двадцять два. У вас три тисячі. Все правильно. Так. Вибираємо новий, вставляємо. Ставити, перевіряємо ваш двигун. Ваш двигун, ось він такий красивий, на одинадцять, сто тридцять два. Дивимося, оці всі характеристики бажано розписати, як розшифровується його розписати. Ось українською мовою включається, вони потужність одинадцять, двадцять один і два, дивимося, сім і п'ять у нас відношення струмів, а у вас двадцять два, тут двадцять один і вісім, три тисячі, вісімдесят сім і чотири. Ну, схоже, що підходить. Так, розшифрування, далі підключення, так, розшифрування, далі ось тут підключення, кріплення, бажано якусь інформацію туди вставити, так, ось моделі є, оце підключення обов'язково бажано, щоб було. Я вам зараз копірую, копірувати, скопіюю вам інформацію, і ви детально її доповните. Є таке. Далі поїхали по вашій курсовій роботі. Розрахунок. Отут двадцять один, де взялося. Надо оті десять тисяч, получить двадцять один, один шістдесят вісім, шість вісім сорок вісім, один шістдесят вісім, шість вісім сорок вісім, один шістдесят вісім, нуль шістдесят сім. Отут у нас по ширині має бути. Так, і дивимося на нуль шістдесят сім, а вибрали, вибрали нуль сімдесят п'ять, півтора, шість, ну, сходиться. Для одного підключення зробите, а інші тут тоді номінальний там два на п'ять. Далі, і тут тридцять три нуль три, перевіряємо ваш варіант. Ваш варіант тридцять три нуль три, все правильно. Так, і підставили значення дев'яносто вісім двадцять п'ять, перевіряємо дев'яносто вісім двадцять п'ять, все правильно, так. Д, тут Д, ну тут желательно Д вписати, Д, кома, це Д має бути маленьке, ми його двигаємо без абзацу, так, після кожного, де ви розписуєте, так, і вибирати на тисячу. А чому на тисячу? А дивимося, а от третій двигун на тисячу. Так, хтось тут щось, хтось тут щось дозволив. Ростислав. Добрий день, Ростислав. Я вже проходжу до середини, я записую, то тоді те саме, вам надішлю запис.
Мгм.
Так, зараз слухаємо тисячі, все у вас нормально тут.
Добре.
Так, і е, оцей розділ дивимося.
Мгм.
Дивимося оцей розділ. Так, значить, по ширині має бути, отут повинно бути півтора. Макет повинен бути нулики у вас є. Формули всі посередні, одинадцять, п'ять і п'ять, сім і п'ять. Дивимося, все тут є. двадцять один, один і вісім, два, нуль, п'ять. Додали. двадцять п'ять, помножили, вийшло сорок. Так, значить, дивися, отут повинно бути пробіліків не.
А, у вас не видно екран.
А?
Не видно екран. Ек- Екран не видно.
Ага, екран не видно, да? Сейчас тоді включаю.
Да, да.
Включаю екран, надіслати. Так. І показую. А ну видно?
Так, видно, да. Да, да, да.
Отут повинен бути абзацик, так. На основному включаєш флажочок, абзац.
Мгм.
Оці всі табуляції прибираємо. Так.
Тире тут стоїть, все прекрасно. Оце ось К і номінальне для першого двадцять один на сім сто шістдесят, для другого два на шість, для третього один і вісім на чотири з половиною, вісім один, тільки ж ампери отут ставимо ми так, і посередині його так раз, посередині.
Угу.
Авто, вимикач автоматичний, якщо це це, то п'ять множимо на і номінальне на сорок, двісті ампер більше, ніж сто шістдесят, значить не відпрацює. Все тут розписано, отут, а оце ж табличка, значить, щоб вона не пригала вверх, ти ставиш отут курсор, макет, ні, вставлення, сторінки, розрив, розірвав, і тоді таблиця в тебе буде тут красиво стояти отак.
Угу. Угу. А, угу.
Значить, тут не всі характеристики, не всі характеристики, дивися.
Да, да.
Значить, що ми, от я отак копірую.
Я там трошки помилився на два, там ще сорок.
Так, копірую, дивися, і перевіряю.
Угу.
Ти мене тут відчуваю, ти мене обманув.
Да, там сорок, я шістдесят три, там шістдесят три сорок.
Ростислав, дивися, я скопірував. Так, Ростислав, зараз я це саме балакаю, а ти слухаєш.
Угу.
Я скопірував, дивися, ось цей апарат, так, ось цей апарат. Я на нього натискаю, його марка, і в інтернеті його шукаю. Ось його характеристики, дивимося. Його характеристики, ми перекладаємо їх українською мовою і дивимося, що ж тут у нас. Номінальний струм, отак, шістдесят три ампера.
А, там перепутав в малюнку, я не сказав неправильно, там сорок ампер.
Ну, значить, якщо, давай так, Ростислав, якщо ти вибрав отут, а отут ти вибрав десь на сорок, так должен бути апарат на сорок.
сорок ампер, на сорок ампер там. На сорок. Да, це якраз його малюнок, я просто забув переправити на шістдесят три просто.
І, відповідно, ці характеристики, їх більше, Ростислав, дивися.
Да.
Тут характеристики більше. Тут ось ці характеристики, да?
Угу.
Оці тільки полюсів не три, а чотири.
Угу.
Значить, там треба дивитися по напрузі, короткого замикання.
Так, це просто не, не той.
Ну, це сайт, може, не дуже такий е, класний, може, давай другий подивимося.
Угу.
Да? От, отакий ось, на шістдесят три, що ти його тут вибрав.
Угу.
А, це РУ, вибач, РУ, РУ лучше я не заходжу. Ось ю ей.
Угу.
Сайт ю ей, зараз попробую знайти. Сайт ю ей українською мовою. Так, і ось у нас, зараз у нас тривога. От, і отут десь повинні всі дані бути, характеристики, як нажмеш, от дивись, характеристики нажимаю, да, і ось всі ці дані, дивися, кількість полюсів, ну ти на чотири, номінально відключаєшся на шість ампер, номінальний струм шістдесят три, там верхня не, крива відключення, це ступінь захисту обов'язково.
Угу. Та там вверху вроді. Угу.
Переріз проводів, так, габарити можна, так.
Угу.
Ну і саме головне, там на коротке замикання, на, на напругу тут немає, але обов'язково, що повинно бути. Все, я на цьому не зупиняюся, це зміниш.
Да. Угу.
Так, далі. Отут шістнадцять, дванадцять, сто шістдесят, дванадцять і вісім, це ж ти взяв оці значення, що ти розрахував, дванадцять і вісім. Так, молодець.
Да.
Ну, фактично, так, тільки ж оце оці точечки, оці точечки не можна їх. Ми їх прибираємо, ці точечки ми прибираємо, так, а потім нажимаємо, натискаємо ось так, посередині воно все красиво стане, так.
Угу. Угу. Так, так, так.
І тоді ж ми, чому сорок? Отут сорок не більше шістдесяти чотирьох, шановні.
Да, не більше.
Відповідно, що в нас?
Не треба.
Там на вісімдесят чи на дев'яносто треба дивитися. А тут чотири і дев'ять, значить, відповідно, має бути шість кома три більше.
Угу.
Так, і тут не сорок, це так от фонаря.
Угу.
Це ж ми вже теплове реле вибираємо, а ти сорок, це автомат.
Да.
Так, шість кома три, так, тобто номінальний струм цих ер те ел ось у тебе.
Угу.
І ти вибираєш ер те ел. ер те ел один ти такий вибрав, другий ти такий вибрав, третій такий вибрав. Так, а ти впевнений, що вони оце на двадцять п'ять? Давай перевіримо.
А да, там написано було. В этом.
Да? Щас глянемо.
Угу.
Давай ми з тобою глянемо, щоб в мене тоді наступного разу не було вставити, вставити хопа.
Угу.
Так, ер те ел сто сім, ю ей. Дивимося і його технічна характеристика. Да, на двадцять п'ять.
Да.
Все, питань немає, молодець. Так, всі інші характеристики, дивись, ай пі, номінальне напряження шість, українською напруга, да? шістсот шістдесят вольт теж повинно бути в характеристиці.
Угу. А, то есть написать, да.
Да, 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 допишеш.
Добавить колонку.
Тільки ж дивися, а що це ти вліпив? Що це ти вліпив?
Э, теплове реле. Ну, це фотографія.
Це теплове реле? Так, подожди, а це що? Ти бачиш, що воно друге?
Не знаю. Да, воно якось, воно просто маленьке там.
Оце ер те ел-ка, оце ер те ел-ка, а то не те, то ер те-шка.
Воно не те?
Конечно, конечно.
Таке.
Це не те.
Значить, це не те, я пере- переправ.
Поміняєш. Так, схема, ну схема, то ладно. Далі дивимося. Якщо ти вибрав ер те ел, то отут пе ем ел. Так, а чого в тебе тільки два їх? Це неправильно.
Та, там в прикладі було два.
Ти вибираєш пе ем елів три штуки, як мінімум.
Угу. А, трошки.
Тобто на перший двигун, на другий і на третій.
Добре.
Ти мене почув?
А, так, хочу.
Але у тебе, май на увазі, перший двигун, у тебе перший двигун, в тебе там на двадцять один ампера, значить на двадцять п'ять ти підбираєш, пе ем ел ти підбираєш на двадцять п'ять.
Десь не те. Угу. Угу.
А другий і третій ти можеш підбирати або на десять, або на шість і три.
Е, да. Угу.
Чого? Тому що перший в тебе там струм двадцять один.
Я от перший, перший, Угу.
Зрозумів? І напруга отут не двадцять чотири вольта, а двісті двадцять як мінімум, ну двісті тридцять як мінімум.
Да, да, да.
Опять же, я не бачу електричної схеми, я не можу нічого сказати. Може, це по електричній схемі взагалі там триста вісімдесят.
Да.
Надо дивитися. Ну, це не проблема, там при виборі можна любу напругу на катушку давати.
Угу.
Так, отут дивимося.
Угу.
сто шістдесят на два з половиною. Знову ж таки, Ростислав, три рази запобіжники вибираємо. Оце ти вибрав для першого двигуна, так само для другого, для третього, три колоночки, три повинні бути.
А три рази. Угу. Я ставлю. Угу.
Знову ж таки, отут іще дві колоночки домалюється, напруга і коротке замикання.
Угу.
Да? От якщо ми беремо наш, беремо ми наш запобіжник, так, і от заходимо на його характеристики, так, і вставляємо сюди, от, і відкриваємо його характеристики, і ось пишеться код, артикул, тип товару, десь тут характеристики, слово характеристики, характеристики, оплата.
Угу. А там можеш показати всі характеристики.
Ось шістсот шістдесят вольт, бачиш, на п'ятдесят герц, там короткого замикання, ось технічні характеристики. Е, ще там струм короткого замикання має бути, та ось на ньому даже, от як ти береш, то, то на нього посадочне гніздо, да? От як на нього береш, ось на ньому написано сто двадцять кілоампер.
Угу.
п'ятсот вольт, сто двадцять кілоампер, ось, оце всі характеристики, щоб вони були.
Угу.
Розумієте, да? Оце от, ти ж спец, так, вибір кнопок керування.
Хорошо, да, да.
Ну, ладно, з кнопками керування Бог з ним. Далі поміняв, молодець. Так, далі, отут у нас на сорок, якщо на сорок, то шість на двадцять п'ять, на два з половиною, так підожди. А чого на два з половиною? А чого шість?
А, наскільки треба?
Значить, давай так, проводів, е, жил повинно бути п'ять. А в тебе сорок ампер, ти ж помниш, автомат у тебе на сорок.
Угу.
А ми отут беремо, ми отут беремо, і у нас в кінці ось табличка, дивимося, ось напруга трифазна сорок. Бачиш, потужність двадцять шість, ну в тебе двадцять один десь прийнятна, і ось шість.
Угу.
Це той, хто да, товариш, попутав п'ять на шість, отут, не на два з половиною, а на шість.
Ну, і да, я щось. А, п'ять на шість. А, все, да, я понял.
На шість, правильно. І отут тоді в розрахунку ми вставляємо не чотири, а цифру шість.
А, а ну да, тоді вже неправильно.
Посчитаєш її, в тебе вона не п'ять і сім вийде, а менша.
Угу.
Потім її вставляєш ось сюди замість п'ять і сім, отут ти ставиш цифру сім, це сімдесят метрів. А отут ти пишеш, що там, я не знаю, скільки там вийшло, чи тридцять чотири, чи скільки, отам струм, отже ж, і робоче, подивися, яке в тебе і робоче там вверху, його підставиш, посчитаєш.
Угу. Там двадцять п'ять п'ятнадцять.
І сорок ампер, да, отут правильно.
Угу.
Так, отут же ж, а де твоя електрична схема щитової?
А, я ще, я ще, ще не, не доробив, мені треба було, да,
Ще робиш, добре. А отут ти береш перший двигун. Дивися. У тебе перший двигун, який ти брав, у тебе по твоїм розрахункам, ти береш першу таблицю, тупо береш першу таблицю, так?
перше. Угу. Угу.
І її ось ця таблиця, і з неї оці дані всі тоді заносиш і считаєш, ти зрозумів?
Угу. Так.
А останній розрахунок там, де постійного струму, ти береш із варіантів з оцих ось вони отут вище піднімаєш, так, твій варіант двадцять другий, ось ось ці дані тринадцять, двісті п'ятдесят, чотириста і так далі.
Да, да. Угу. Угу. Ага, вот ці, да.
Ти їх береш.
Ага, я понял.
Да. У висновку, Ростислав, висновок ти пишеш по змісту.
Угу.
Виконавши курсовий проєкт, я дослідив металообробний верстат, дослідив металообробний, описав технічні характеристики верстата, описав основні вузли, там визначив вимоги до електроприводу, вибрав систему, поняв ти, да?
Ну, у мене все. Угу. Ну, по змісту, да.
І потім розрахував то, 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 і дані розрахунку ти вписуєш.
Да, да, да.
Отут же, Ростислав, сторінки вставиш, ну я це у відео записав, так, і отут верстат, номер групи, я це записав.
Угу. Да. Угу.
Ну все, на цьому все. Я зупиняю, бо тут багато що в мене виходить записи.
Угу. Добре, да.
Все, я запис зупиняю і пришлю тобі зараз.
Ага, я понял, да.
Все, давай, Ростислав.